Вітаю всіх глядачів. До вашої уваги новинний випуск «Наш час», четвер, дев'яте листопада. Інформуємо про події шістсот двадцять четвертої доби повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Насамперед про наслідки ворожих атак. Вночі оборонці з П В К «Схід» знищили у Дніпропетровській області ракету агресора. Збили її над Дніпровським районом. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Не припиняються обстріли Нікопольщини. З важкої артилерії окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Харківщина. Ворог обстріляв місто Куп'янськ. Вчора ввечері російські війська здійснили артилерійський обстріл центральної частини міста. Один зі снарядів влучив на приватне подвір'я, загорівся гараж та легковий автомобіль. Протягом півгодини вогнеборці ліквідували пожежу, постраждалих також немає. Рашисти за добу вбили двох мирних мешканців Донеччини. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Донеччині загинуло тисяча сімсот шістдесят чотири людини. Поранення отримали чотири тисячі двісті дев'яносто одна. Точну кількість загиблих та поранених у Волновасі та у Маріуполі встановити неможливо. Війська Р Ф за добу здійснили вісімдесят п'ять обстрілів Херсонщини, випустивши п'ятсот двадцять дев'ять снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Про це повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, стільникову вежу та пункти незламності у Бериславському районі, йдеться у повідомленні. Внаслідок обстрілів двоє людей дістали поранення. Одна людина загинула та ще четверо дістали поранення внаслідок ракетного удару російської окупаційної армії по Одеській області. Ракета влучила в іноземне вантажне судно. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив прес-центр Сил оборони Півдня України. Інцидент стався ввечері у середу, восьмого листопада, на території одного з морських портів України. Літак тактичної авіації армії Р Ф випустив над Чорним морем протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П, яка влучила у цивільне судно під прапором Ліберії, яке саме у цей час заходило у порт. Внаслідок російського удару загинув лоцман, який перебував на судні. Водночас російські війська продовжили наступальні операції біля Авдіївки і дещо просунулися восьмого листопада, йдеться в огляді Інституту вивчення війни. Українські офіційні особи зазначили, що російські війська продовжують брати участь у наступі в Авдіївці, незважаючи на великі втрати і негоду.
І більш детальніше про офіційні втрати окупанта станом на ранок дев'ятого листопада армія Р Ф не дорахувалася трьохсот восьми тисяч сімсот двадцяти військовослужбовців. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Збройних сил України. За добу російське військо втратило тисячу вісімдесят військових. Працюємо єдиною командою та єдиним фронтом, кожен на своєму місці. Наша підтримка і незламна віра з вами, наші захисники. Віримо у Зе Ес У і тримаємо руку на пульсі подій життя Кременчуцької громади. Попри тривоги, ніч минула для нас відносно спокійно. Дивіться наші новинні сюжети з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Не забуваємо про наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі, а також в Інстаграмі і у Телеграмі. Бережіть себе, слава Україні, героям слава! Міське керівництво не знімає капелюха перед парламентарями, які проголосували за рішення забрати військовий Пе Де Ф О у громад. Перша реакція на ухвалу пролунала під час засідання міськвиконкому.
Ви знаєте, що вчора Верховна Рада в другому читанні більш ніж двохстами п'ятдесятьма голосами підтримала е, передачу коштів військового П Д Ф О з першого жовтня. Сьогодні у нас листопад, а з першого жовтня передача в державний бюджет. Консолідований бюджет Кременчуцької міської громади на наступний рік буде складати близько двох мільярдів гривень. Цього вистачить на заробітну плату без премій, цього вистачить на енергоносії, комунальні послуги, тому що Верховна Рада все-таки шістдесят чотири відсотки П Д Ф О залишає на місцях і чотири відсотки ми можемо тратити на видатки по комунальній сфері. І цього вистачить на мінімальну підтримку закладів охорони здоров'я і соціального захисту, зокрема виплату матеріальної допомоги учасникам бойових дій, громадянам, які потребують цієї допомоги, мінімальні соціальні програми. Але однозначно нам доведеться зараз згорнути дуже багато тих програм, які міська рада сама прийняла. Це і харчування додаткове, і виплати по деяким статтям матеріальної допомоги тощо. Тому, на жаль, ситуація от така. Ми оцінюємо втрати для бюджету як приблизно третина нашої доходної бази. Знаю, що в Верховній Раді зареєстровано дві постанови, які оскаржують, скажімо, прийняття цього закону сто тридцять сім, але ну, колеги говорять про те, що може бути так, що це на розгляд цих постанов просто не прийдуть депутати і нічого далі не зміниться.
Серед іншого, у місті згорнуть будівництво нових укриттів у закладах освіти. На сьогодні чотири школи все ще продовжують навчати дітей дистанційно.
На дистанційній формі сьогодні навчається третя школа повністю, навчається дві сільські школи е, і е, двадцять перша школа з двадцять восьмої. Все.
Так, але є ще учні, які навчаються на дистанційній, які не ходять до школи.
Є такі, є такі, що е, навчаються е, за змішаною формою, тобто вони і ходять, і частина уроків йде дистанційно.
Тому укриття вже зараз у нас стають проблемними. Однозначно на одинадцяту школу ми будемо зараз шукати інші джерела фінансування. По дев'ятнадцятій школі у нас є бачення, що ми, можливо, під П Р У там знайдемо теж фінансування зовнішнє, не з міського бюджету. По іншим об'єктам, ну, будемо добудовувати і розраховуватися з підрядниками протягом там наступного року.
У якому форматі таки працюють загальноосвітні заклади міста за рік і сім місяців від початку війни мають оприлюднити вже на завтрашній сесії міськради. А от чи не доведеться дітям навчатися влітку через можливу економію на опаленні взимку, пролунало вже сьогодні. Діятимуть по ситуації.
Поки що у нас є бачення того, що ми забезпечили енергоефективну, скажімо, систему для шкіл, яка дозволить короткострокові відключення електроенергії пройти. Щодо відключення опалення, то будемо діяти відповідно по ситуації. Знов-таки є резервний план, тобто ми перейдемо відразу на дистанційне навчання, а про продовження його очного навчання за рахунок літніх місяців будемо вже вирішувати після того, як зрозуміємо, на який час ми вийдемо на дистанційку внаслідок втрати централізованого теплопостачання на якихось територіях. Тому все буде ситуативно, план є, звичайно, ми розуміємо, ми з вами це проходили вже в перший день війни, фактично ми школи перевели з вами на дистанційку. Тобто як це зробити, ми швидко знаємо. Але дуже хотілося, щоб діти ходили до школи, щоб мали можливість навчатися, бути в колективі, соціалізуватися і спілкуватися.
Водночас від Віталія Малецького прозвучав і прогноз щодо ймовірного зубожіння апарату місцевого самоврядування, знову ж таки через П Д Ф О, який забрали.
Ми змушені будемо зняти надбавки, окрім обов'язкових, це надбавка за вислугу років і надбавка за ранг, і зняти премії, і все інше. І відповідно молодь, яка приходила до нас працювати, яка працювала насправді, вона не піде працювати за сім, за шість тисяч гривень на державну службу, коли за тобою наглядають такі, як ви, журналісти, з усіх шпарин. Тому це буде кадрова проблема, це буде управлінська і, відповідно, якість прийняття і виконання рішень від цього постраждає, на жаль. Ми будемо, звичайно, робити все, щоб цього не допустити, але відсутність належної мотивації змушує людей переходити на іншу роботу. Ви прекрасно знаєте, що у нас два молодих начальника управлінь перейшли на роботу в структури іноземні, які фінансуються іноземними державами і урядами. І заробітні плати в них в рази більше навіть, ніж у міського голови міста Кременчука.
Поміж розмовами про затягування пасків під час засідання міськвиконкому було підписано двадцять шість розпоряджень. Так, ще п'ятьом кременчужанам відшкодують витрати на відновлення житла після останнього російського ракетного удару. Одна з постраждалих отримає максимальну суму за програмою «Є відновлення» – триста п'ятдесят тисяч гривень. Водночас на надання матдопомоги кременчужанам дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень знімуть з пільгових перевезень.
З глибоким сумом сповіщаємо про смерть знаної у місті журналістки, головної редакторки інтернет-видання «Кременчуцький телеграф» Ольги Гамилуш-Мінчук. Цитуємо її колег. Редакція «Кременчуцького телеграфа» вражена тяжкою звісткою. Сьогодні, дев'ятого листопада о чотирнадцятій десять на сорок шостому році життя раптово перестало битися серце головної редакторки «Кременчуцького телеграфа» Ольги Мінчук. Без нашої надійної редакторки, оптимістки, розслідувачки, журналістки, чуйного керівника ми почуваємося спустошеними. Ольга померла раптово, не від війни, але наближаючи перемогу своєю працею. Читачам залишаються сотні новин і статей від Ольги Мінчук. Висловлюємо щире співчуття рідним, близьким та всім, хто знав і любив Олю. Редакція телекомпанії «Візит» також висловлює щирі і глибокі співчуття рідним і близьким журналістки Ольги Гамилуш-Мінчук. Світла пам'ять світлій людині.
Кременчуцькі поліціянти припинили діяльність телеграм-каналу, створеного для кібербулінгу неповнолітніх. Про це інформують у Головному управлінні Нацполіції у Полтавській області. Наповненням каналу займалися четверо полтавських школярок тринадцяти та чотирнадцяти років. Фотографії або відео жертв, публічного цькування, а також образливі дописи до них адміністраторки отримували від підписантів через спеціально створений чат-бот. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає відстрочку від мобілізації для ще однієї категорії громадян. Про це повідомляє нардеп Дмитро Разумков. Одним із завдань законопроєкту дев'ять два сім чотири є відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації працівників органів та підрозділів Де Ес Ен Ес. Законопроєкт ухвалило двісті шістдесят дев'ять депутатів. На Полтавщині за останній тиждень було зафіксовано одинадцять випадків скарлатини. Відомо, що на цю хворобу найчастіше хворіють діти віком від одного до дев'яти років. У більшості випадків скарлатина починається раптово. Розвивається ангіна з біло-жовтим нальотом на мигдалинах, а потім починається висип, який триває від двох до шести днів. Для запобігання хворобі спеціалісти рекомендують не контактувати з хворими, харчуватись продуктами, багатими на вітаміни, дотримуватись особистої гігієни, займатись спортом та своєчасно лікувати хронічні захворювання.
Вступні іспити до закладів вищої освіти у двадцять четвертому році відбудуться у форматі ен ем те, а учні четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів не складатимуть де пе а. Відповідні законопроєкти було прийнято Верховною Радою восьмого листопада. ен ем те включатиме три обов'язкові предмети – українську мову, математику, історію України та один предмет на вибір. Тестування відбудеться в один день та триватиме чотири години. Структуру тесту у двадцять четвертому році не змінюватимуть. п'ятого листопада у Кременчуці відбувся відбірковий чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат віком від дванадцяти до тринадцяти років. Серед нагород, які завоювали кременчуцькі дзюдоїсти, є навіть одна золота медаль. Її виборола спортсменка Марія Білан.
Сьогодні до Кременчука прибув вже другий вантаж від наших німецьких друзів та партнерів. Це від Аліни Кубірі і Франца Брайтенбаха. Вони організували такий волонтерський фонд-штаб в Німеччині, де люди збирають дану допомогу по лікарням, по госпіталям, по будинкам, по гаражам. І дану допомогу акумулюють в одному місці і потім відправляють її до України. Відправляється вантаж кожні три місяці до Кременчука. Чому ця вантажівка приїхала в наздогін до іншої вантажівки? Тому що з першого грудня вводиться нова система обліку гуманітарної допомоги, і аби її трішки обійти і прийняти вантаж без суворого обліку, тому що все, що ми отримуємо, передаємо в лікарні міста Кременчука без актів прийому, абсолютно безкоштовно. Вони приїхали, отримали, ми його з фонду списали. Даній вантажівці тумбочки для пацієнтів, котрі лікуються в Кременчуці, також військові шпиталі, ліжка, засоби реабілітації, такі як підйомники, інвалідні візка, також ось тренажери є, ролатори, стільці. Все це піде в центральну районну лікарню, в третю лікарню в місті Кременчуці, а також в Козельщинську районну лікарню. Також антисептики, маски, тести на ковід, ось також буде передано.
На завтра п'ятнадцята двадцять.
Придумал, но все время.
Записуємо.
Сьогодні ми отримали кілька нагород. Найголовніша нагорода для колективу, яка говорить про те, що ми є компанія «Рок». І, по-друге, ми отримали такі ж нагороди для мене, як для керівника, для керівника реабілітаційного відділення і для нашого молодого фахівця з фізичної реабілітації, з ерготерапії. Ми отримали ці винагороди, які говорять про те, що ми гідно попрацювали в двадцять другому році і сподіваємось утримати ті рівні, які ми впродовж останніх років отримуємо. Ми живемо в той час, коли перебудовується вся система охорони здоров'я в Україні, і е, тепер ми визнаємо, що ж таке рейтингові показники, що вони нам приводять. І от на сьогодні ми дізналися, що наші рейтингові показники дали нам можливість вважати себе спроможними для існування і надалі. Визнання цих високих наших рейтингових показників на рівні держави піднімають рівень нашої відповідальності перед нашими пацієнтами, піднімають посилення наших прагнень до задоволення, вдоволеності наших пацієнтів і, звичайно, піднімають вимогливість наших пацієнтів до нас як до надавачів медичних послуг. Схожа з цією нагородою була у нас у двадцятому році, ми її маємо і на сьогодні, але сьогодні це трішки інше.